Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Олексій Семака разом з колегами ремонтує комбайна. Каже, останніх 3 роки на підприємстві і за комбайнера, і за тракториста. Бо для обробітку землі використовують 20 одиниць сільгосптехніки, а працівників – 4.
В нас якби всі працівники універсальні, вони можуть один одного в будь-якій сфері тут замінити. Якщо потрібно, на комбайні працюємо, якщо треба грузити машини, на маніту грузю. Треба поїхати КАМАЗом в кар'єр чи щось, так само сідаємо і їдемо. Тут якби нема, щоб хтось працював на чомусь одному. Тут всі працюють на всьому.
Готується до посівної. Втім, чи вийде в поле, каже Олексій, не знає, бо бронювання немає. У чоловіка третя група інвалідності.
У мене є інвалідність з дитинства, то якби в мене по третій групі інвалідності в мене відстрочка є на рік. В військкоматі був, пройшов, у мене з документами все гаразд, але якби броні, то ну, такої по роботі, то броні немає.
В обробітку підприємства 500 гектарів землі, розповідає керівник Василь Невмивака. Через скасування бронювання у середині листопада частина працівників звільнилася.
1 жовтня ми отримали бронь, взяли мобзавдання, під мобзавдання посіяли озимі зернові, закупили насіння кукурузи під мобзавдання. І в середині листопада Кабінет міністрів відмінив цю бронь, і ми осталися своїм мобзавданням один на один. Забрати агронома, забрати тракторист-комбайнер, він же, да? Ну і можна підприємство закривати. Працювати вже не буде з ким, не буде як.
Щоб забронювати своїх працівників, каже адвокат Микола Тиховський, сільгосппідприємство відповідно до оновлених критеріїв має підтвердити статус критичності до 28 лютого.
Основними є чотири критерії. Перший критерій – це що агропідприємство має обробляти не менше 500 гектарів землі. Інший критерій, що вони так само має бути обсяг річного доходу не менше 20 мільйонів гривень. Сума сплачених податків доходів фізичних осіб має бути не менше 324 тисяч гривень. Тобто, по суті, там, як вже раніше так зазначалось, стосовно того, що зарплата має бути не менше, ніж 20 тисяч гривень саме на фізичну особу, і відповідно з якої мають бути сплачені офіційні податки нарахування. Підприємство має займатися, відповідно, там є перелік кведів, тобто перелік діяльності, який має право саме займатися щодо виробництва агропродукції.
Третій пункт – це стосовно того, що підприємство може бути в сфері управління саме Мінагрополітики. І четвертий пункт – це те, що в підприємстві 100% їхнього статутного капіталу володіє саме держава в особі, наприклад, там, того самого там, іншого міністерства.
Всі документи подаються онлайн, каже Тиховський, через портал «Дія».
Відповідно до вимог законодавства, в зв'язку з тим, щоб зменшити корупційні ризики, якби це все подається онлайн через портал «Дія», підприємство має мати свій електронний ключ і, відповідно, подати якби всі документи, завірені, підписані електронним ключом, для того, щоб міністерство відповідно розглянуло дане подання, а вже міністерство приймає рішення, там, чи підлягає, чи не підлягає бронюванню.
Отримати статус критично важливого агропідприємства можна і за умови відповідності критеріям, які визначила обласна військова адміністрація, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. 23 січня вони були затверджені і оприлюднені на сайті адміністрації.
На відміну від державних, що на державні критерії можуть подаватися підприємства там, де обробіток більше 500 гектар землі або більше 20 працюючих застрахованих осіб. По обласних критеріях прив'язки до земельного банку взагалі немає. Обов'язковим із пунктів це має бути середня заробітна плата за попередній квартал не менше 20 тисяч гривень по підприємству. Це що і по державному критерію, і по обласних. Звертати увагу будуть на перше – кількість працівників, друге – відсутність заборгованості, третє – урожайність, це те, що стосується безпосередньо аграріїв, четверте – важливість для функціонування тієї чи іншої територіальної громади, п'яте – експортні контракти і об'єм експортної продукції.
Приймати заяви від підприємств, щоб отримати статус критично важливих, у Вінницькій ОВА почали з 27 січня. На тепер таких робоча група, у складі якої, зокрема податківці, представники ТЦК та статистики, отримала понад 300. Чотирьом агропідприємствам критичність підтверджено, зазначив Сідоров.
Підприємства, які отримали статус критичності, вони будуть внесені в дію, і через персональний кабінет господарство буде мати можливість дистанційно бронювати своїх працівників.
Василь Немивака каже, теж подався на критичність до обласної військової адміністрації. Чекає на відповідь.
Ми повністю по всіх п'яти пунктах підпадаємо по зарплаті, і по об'єму вирощеної продукції, і по податках. Ми повністю підпадаємо. Коли вони розглянуть, коли воно буде, який буде результат, ну, ми не знаємо.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Четверо захисників з Вінниччини повернули з російського полону під час обміну військовополоненими, який відбувся 5 лютого. З власних джерел Суспільному відомо, серед них 35-річний бойовий медик з Вінниці Олег Клепач з 56-ї окремої мотопіхотної бригади, 47-річний Володимир Грабовий, військовослужбовець 14-ї бригади «Червона калина», Володимир Ткаченко, боєць 110-ї окремої механізованої бригади, вважався безвісти зниклим. Про обмін 150 на 150 повідомив президент Володимир Зеленський. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, серед звільнених є бійці у важкому стані. Колумбієць Лізардо Андрес Галеано у Вінниці проходить реабілітацію після протезування ноги. Адаптуватися до нового життя ветерану російсько-української війни допомагають фахівці Вінницького протезного заводу. Операція пройшла успішно, каже лікар-протезист Володимир Скапущенко. Єдина проблема, з якою зіштовхнулися, пацієнт іспаномовний, і це вперше у їхній практиці. Троє ветеранів російсько-української війни відвідують секцію стрільби з лука на постійній основі. Серед них військові з ампутаціями, важкими контузіями, травмами опорно-рухового апарату, розповів Суспільному начальник Вінницького регіонального центру «Інваспорт» Дмитро Лукавий. Відділення відкрили торік у листопаді на прохання самих ветеранів. Закупили необхідне обладнання і тепер готуються до всеукраїнських змагань та паралімпіади. На 40% за останні 3 тижні зросла кількість хворих на грип типів А та Б на Вінниччині. Про це Суспільному розповів гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Втім, епідпорогу ми ще не перетнули. Відтак ліцеї та дитсадки на карантин не закривали. Щодня до Подільського регіонального центру онкології звертаються до 400 пацієнтів. Про це Суспільному розповів директор онкоцентру Сергій Перегончук. Торік провели майже 8300 операцій, це на 200 більше, ніж 2023-го. 20% операцій малоінвазивні, каже Перегончук. Майже 6 тисяч людей за 3 роки скористалися послугами банку одягу у Вінниці. Про це Суспільному розповіла заступниця голови громадської організації «Відкриті серця» Наталя Головко. Усі речі випрані і випрасувані. Пральну та сушильну машини отримали від міжнародних донорів. Від них також отримують і засоби гігієни, які видають відвідувачам за попереднім записом. Зараз є потреба у меблях, побутовій техніці та кухонному приладді. Одягу вистачає. Працюють тричі на тиждень. Відвідувачів приймають по вівторках, четвергах та суботах з 10:00 до 16:00.
Понад 4 мільйони гривень від початку повномасштабної війни в Україні зібрав дитячий духовий оркестр з Браїлова. Гастролюють містами України і виступами збирають донати на армію, розповів Суспільному художній керівник оркестру Віталій Тодосюк. За гонорари купують автівки для земляків, які нині на війні, а ще військову амуніцію від берців до бушлатів і техніку, генератори, тепловізори, далекоміри, дрони і бінокуляри. Хатинку для безпритульних тварин будує у себе на подвір'ї зооволонтерка з міста Бар, що на Вінниччині, Юлія Бартащук. Порятунком котів і собак вона займається останніх 10 років. Нині у неї на перетримці 10 котів і 5 собак, яких покинули господарі. Усім їм шукає люблячих і відповідальних власників. А поки такі не знайшлися, поселить у хатинку, щойно ту добудують. Зводить її Юля власним коштом. Потрібно 120 тисяч гривень. Самій не впоратися, тож просить про допомогу небайдужих.